Дякую за можливість зробити доповідь. Ну, мабуть, що треба оцю Іову заблокувати мікрофона, тому що він зараз мою доповідь, певне, розкритикує вздовж і поперек. Тому що я хочу розказати про свій особистий досвід простого сільського священника, який захотів перевести богослужіння на українську мову, і чим доводиться користуватися, і з чого доводилось виходити. Почну із того, що найбільше проблематика священників, які переходять на українську мову, це в першу чергу готовність священника або готовність парафії. Тому що зачасту буває так, що не сходиться. Парафіяни хочуть переходити на українську мову богослужіння, священник не хоче. Якщо священник ініціює богослужіння українською мовою, знаходиться частина парафіян, які категорично проти переходу на українську мову. Тому один із найголовніших аспектів – це мати здоровий погляд на богослужбову мову. Міфів, я думаю, що кожен бачив і зустрічав дуже багато. Як зі сторони прихильників церковнослов'янської мови, так і зі сторони прихильників української мови. Я думаю, що багато хто чув про міфи про те, що мова не канонічна, ця московська, ця правильна. Треба тільки українською, тому що ми українські. Церковнослов'янська мова – це мова канонічна, інші мови не канонічні, молитися можна тільки церковнослов'янською, причому ніяку київську зводу вводити не можна. Ну і цю цепочку, я думаю, що можна продовжувати, ви, я думаю, що багато чого зустрічали. Тому один із дуже важливих моментів – це мати здорове відношення до богослужбової мови. Що я зробив і собі, поставив собі за мету. В мене завжди було більш прихильність до молитви українською мовою, хоча практикувалася церковнослов'янською мовою. Звичайно, що і привичка також вона, звичайно, що робить свою справу, тому що і навчання в семінарії, життя до семінарії парафіяльне, молитва церковнослов'янською мовою, вона, звичайно, що зробила свій відбиток, і не так просто перейти на українську мову богослужіння. Але бажання завжди було. Тому одним із, ще раз повторюсь, одним із самих важливих моментів було дати людям інформацію про те, що молитись можна будь-якою мовою, немає ніякої канонічної мови і богоугодної мови у богослужінні, що використовувати можна будь-яку мову, яку людина розуміє. Для чого? Для цього тим більше ми маємо багато і соборних рішень, і взагалі навіть елементарних логічних і історичних довідок до того, що моляться тою мовою, якою можна. Тим більше, що особливо для таких ярих відстоювачів церковнослов'янської мови, які люблять казати, що це мова, яку дали Кирило і Мефодій. Я думаю, що тут для присутніх нікому не є секрет, що та мова, яку сьогодні використовуємо в богослужінні церковнослов'янська, це зовсім не та мова, яку давали Кирило і Мефодій створювали. Тим більше, Кирило і Мефодій прийшли, дали мову, яка була зрозуміла. З історії, я, правда, не історик, я трошки поверхнево, але ми знаємо, що перед роботою святих братів Кирила і Мефодія були проповідники із латинян, які пропагували молитву тільки латинською мовою. І суспільство це не сприйняло. І тому моравський князь Ростислав запрошує перекладачів, які зможуть зробити богослужіння зрозумілою мовою для того регіону. Тобто це вже логічне пояснення того, що люди мають розуміти те, чому вони моляться. І успіх буде мати тим більше та молитва і та проповідь, коли Суспільство розуміє, якою мовою воно молиться, віряни розуміють. От тому ось це дуже важливий момент, підготовка. Ґрунт для того, щоб парафія не розкололася, щоб священник не пішов на конфлікт із парафіянами і наоборот, тому що це дуже величезна проблема. Я це бачу по своїх собратях священнослужителях, я бачу по інших парафіях це, тобто це величезна проблема. Тому я собі поставив першу умову – підготувати людей, постійно пояснювати про те, що можна будь-якою мовою молитися. Далі, звичайно, що починається вже саме запровадження української мови. Хотів би зазначити те, що у Волинській єпархії вже, як мінімум, з 90-х років було, тобто коли вже так, вже за часи незалежної України вже було багато парафій, де проводилися богослужіння українською мовою. Я пам'ятаю таку статистику, правда, не зможу її нічим підтвердити, але пам'ятаю таку статистику, що в часи мого навчання ще в семінарії і перших років священницького служіння, за служіння ще на Волинській кафедрі митрополита Ніфонта, уже у Волинській єпархії, я не кажу уже про єпархію Київського патріархату, вже у Волинській єпархії Української православної церкви вже було на ті часи, це десь 2000 роки, це вже було десь 80, тобто десь чверть парафій вже служила українською мовою. Частково чи повністю. Тобто українська мова ніколи не була чужою для Волинської єпархії. Далі, звичайно, що перед кожним священником, перед кожною парафією, які переходять на українську мову, стоїть величезна проблема вибору літератури. Ну, проблема не в тому, що величезна кількість літератури. Проблема в тому, що література для тих, хто починає цікавитися, вони бачать її недосконалість. Особливо, з чим я зустрівся. Як казав отець Олександр, коли священник одразу переходить на один якийсь текст, ну, от взяти, в чому була перевага, мабуть, 90-х років, до, скажімо так, до часу інтернету, вибір був який? Література видана Київським патріархатом, вони її брали, на ній служили, і ніхто ніяких питань собі не задавав, і нічого собі не запідозрював, і сумнівів у них не було, і сумнівів не мучило. В мій же особисто час, коли вже я стаю священником і вже є інтернет, вже є комп'ютер, вже є можливість передивитися, перевірити тексти, розумію, що тексти недосконалі. Тобто і повстає питання, а яким же користуватися, як же його використовувати, якщо він недосконалий. З чого ми починали? З чого ми починали на нашій парафії? Найперше, це, звичайно, що Святе Письмо. Апостол і Євангеліє. Я, на жаль, без презентації. Ми почали користуватися перекладом Нового Завіту, спочатку виданим у 1988 року із благословення патріарха Пимена, а вже перевидано Волинською єпархією з благословення митрополита Ніфонта у 2005 році. Чорний Новий Завіт, зараз він продається знову в новому видавництві. Як на мене, до зовсім недавнього часу це один із найадекватніших перекладів із найадекватніших текстів. Особисто на мій суб'єктивний погляд, тому що він читається найлегше, доступний, зрозумілий і сприймається суспільством, принаймні сприймається вірянами, принаймні Волинської єпархії, Волинської області, мені здається, найкраще. От.
Почали використовувати саме оцей. Звичайно, що проблематика в тому, що це Новий Завіт книга для читання, не для богослужбового використання. Тому потрібно було з олівцем сидіти, позначати вступ там в той час або браття і так далі, і тому подібне, де початок, де закінчення, особливо, якщо це читання із переступками, там дуже багато роботи, але все ж таки, коли є бажання, то звичайно, що знаходиться і час для реалізації того, що хочеться. Ми почали спочатку використовувати ось цей текст. Потім уже, ну, звичайно, що як священник Української православної церкви, мені хотілося брати одразу ж більше тексти саме своєї церкви. Ну, довіряєш своїм більше, ніж комусь. Тому я завжди більш перевагу надавав текстам, які були видані в Українській православній церкві. Перше, таке вже богослужбове Євангеліє, це було видане в Київській митрополії, червоненьке таке Євангеліє, богослужбове, маленьке, без укладу. Воно за основу взятий текст саме цього Нового Завіту, про який говорив раніше. Він, Євангеліє, вже розділене на зачала, доповнене вже там і страсними Євангеліями, і Євангеліями останніх днів Великого посту. І тому було його вже набагато легше читати. І приємно було читати. Далі почали ми переходити потрошки вживати уже ектенії. Ектенії і певні молитви. Найбільше я використовував особисто для себе текст, це тексти перекладу літургії, зробленого з благословіння митрополита Олександра Драбинко у Преображенському собору. Тобто в мене була робоча версія, і я його використовував. Одразу скажу, що коли сам до цього підходиш і трошки мало знаєш українську мову, ну як мало, ну спілкуєшся з нею, але все одно досконало, деякі слова здаються неправильними. І до зовсім недавнього часу, поки не виданий був служебник Православної церкви України, в мирній ектенії, в проханнях і про добре поліття, я постійно думав, що це опечатки, там треба повітря. І я постійно служив і казав за добре повітря. Там же в церковно-славянське за благорастворення воздуху і плодов земли. Тому я вирішив, що це про повітря і постійно повітря. Потім уже повернувся назад на поліття.
Благопомірність повітря.
Благопомірність повітря.
Благопомірність повітря. Я такий варіант знайшов.
Так, а
А повітря має бути всі називали повітря, що це таке ново.
поліття, воно є це в українській мові слово, тільки я не знав його значення і тому до останнього його не використовував.
Є, так і є.
Далі, що дуже-дуже добре допомогло в введенні українською мовою, особисто для мене дуже сподобався молитовник, виданий отцем Андрієм Дученко. Червоненький такий молитовник, можливо, ти багато його зустрічав. Він особливий тим, що він не є звичним для нас молитовником, там ранішні молитви, вечірні молитви, канон до причастя, канон там, до цього, канон покаяння і так далі. Він використовував найбільше оці богослужбові тексти. Псалми, величезна кількість псалмів вже перекладена в досить хорошій якості. Я був дуже задоволений цим перекладом. Богослужбові тексти, наприклад, вечірні, там «Світе тихий», 103-й псалом, там, Сотий, цей перший псалом, там, 103 псалом. Дуже багато текстів, саме які використовуються на богослужіння. І ми їх одразу брали, ці всі тексти, і використовували богослужіння як вже такий переклад, якому можна було довіряти. Одразу ж скажу те, що не так я швидко почав довіряти всім текстам, хотілося самому все ж таки долучитися. Але знаєте, як з обмеженою, як то кажуть, освітою далеко не розженешся. Але дякувати Богу, що в наш час, це час технологій, час, коли є вже інтернет, я для себе зробив величезне відкриття на сайті manuscriptbible.ru. Це, я не знаю, можливо, тут можна було б і відкрити, я не розберуся. Мене відкриває без VPN. Зараз уже відкриває без VPN, відкриває цей сайт. Пороблено і задавлено. Одразу скажу, що дуже хороший сайт, який дозволяє бачити переклад Святого Письма, в тому числі Псалтиря, в перекладі підстрочному, де кожне слово можна перевірити кількість його значень, де воно вживається ще в богослужінні, в Святому Письмі, і можна, тобто, можна по контексту перевірити, як це слово можна використати, і також можна перевірити навіть його це слово, як його використовували філософи, грецькі філософи. Тобто діяльність, скажімо так, поле діяльності досить широке. Тому, як я робив для себе, для заспокоєння своєї совісті, я б на комп'ютері відкривав можливі українські переклади, як правило, це переклад Київського патріархату, переклад, церковнослов'янський текст, переклад на російську мову і ось цей, і по ньому звіряв. І для себе зробив дуже багато відкриттів, наскільки переклади існуючі є недосконалі, де слова зовсім не сходяться з контекстом. От, але це дало можливість досить так на новий рівень вивести переклад того, як текстів, які хотілося використовувати особисто для себе. Але що я знайшов для себе також, що оці переклади, які зробив отець Андрій Дудченко, вони досить досконалі, досить хороші. І що можна було перевірити, кажу, що ті тексти, які використовуються в Святому Письмі, їх можна було так по цьому сайту перевірити. От, і почали ми поступово їх вводити в богослужіння. Звичайно, що одним із ще із аспектів переходу на українську мову для багатьох із священників парафій являється, ну, якісь поштовхи, якась ініціатива. Величезним поштовхом і для переходу на українську мову для багатьох парафій і особисто для мене було початок російської агресії. 14-й рік, тоді так само така, ну, більш російська агресія породила, я думаю, що всі це знають, і бажання українців більш українізовуватися і використовувати більше українську мову, в тому числі і богослужіння. Не винятком були і ми. Найбільше таким початком це було 13-й рік, до 13-14 року ми служили, використовували тільки Євангеліє апостолів. Вже з 14-го року починаємо вводити в богослужіння вже ектенії, головні якісь такі основні молитви, Святе Письмо, там, Старого Завіту також на параміях. Далі, з початком уже повномасштабного вторгнення, ми остаточно вирішили повністю перейти. От, не скажу, що це було спеціально зробилося для того, щоб підлаштуватися під світ, просто було реальне внутрішнє бажання.
Якомога більше відділитися від усього, що могло пов'язувати нас із Росією, в тому числі церковнослов'янська мова московського зводу, і бажання більше українізуватися, перейти на українську мову. Для священника, як казав вже отець Олександр, що для священника перейти на українську мову набагато легше. Я сказав би, що не тільки в тому, що священника менше текстів, менше книжок треба мати, а і в тому, що священнику треба набагато менше співати. Одне діло, коли ти текст читаєш молитву, і зовсім інше, коли цей текст треба проспівати. А тим більше, коли покладених на музику їх досить мало. І людині, яка перелаштовується з церковно-слов'янської мови із звичних гласів, перейти на українські тексти досить важко. Я думаю, що регенти зі мною, матушка зі мною 100% що погодиться.
Стихіри ще нічого, оці запіви, ну, по сьогоднішній день не всі запіви в мене виходять. А стихірку вже йде все.
Ми підлаштовуємо.
Ми підлаштовуємо.
Підлаштовуємо, так, це робимо. Так, робимо усі, підлаштовуємо, щось пороблюємо, але величезною проблемою і викликом є те, що ще немає одного якогось канонічного тексту. Різні тексти, різні переклади. І коли готуєшся до якоїсь однієї служби, береш один там текст, який знайшов в інтернеті, готуєшся до іншої служби, береш інший текст. І виходить так, що один і той же тропар, наприклад, тропар Христу, він ж використовується в величезній кількості богослужінь, і один і той самий тропар «Спаси, Господи, людей твоїх» в самих різних варіантах перекладу. Там те слово, там те слово. Хористи вже, матушка, дайте вже щось одне, перестаньте вже оце. Ми вже просто не можемо це. Тобто це дуже важко. Це дуже важко перейти. І багато скептиків, які, наприклад, доводиться спілкуватися з священниками, які ніби так і схильно відносяться до української мови, але все одно дуже скептично і кажуть, що от якби один текст, а не от така кількість різних перекладів. Береш той, там так написано, той, там так написано. Дайте нам один текст. Але доводиться таким священникам і парафіянам, і людям пояснювати те, що не пропозиція породжує попит, а навпаки. Коли є запит на українську мову, тоді це стимулює відповідні структури, відповідні комісії працювати, нам напрацьовувати, удосконалювати переклади. Бо нам хочеться, як спочатку нам дайте продукт, а тоді ми будемо думати, що з ним робити. Ні, в богослужінні цього немає, що, звичайно, що перш треба, щоб був запит. І тому важко багатьом людям пояснити, що українська мова проходить ще свій шлях формування. Богослужбова українська мова, вона проходить ще свій шлях формування. І нам, нашому поколінню, доводиться, з однієї сторони, брати величезну участь у цій роботі і отримати від цього і задоволення, отримати від цього і певне своє відчуття вкладу в богослужбову українську мову, але і терпіти від цих незручностей. Тому що дуже багато, кажу, особливо це стосується хору. Коли є один і той самий текст, коли є один звичний глас, а перейти на новий текст. Це величезна, величезна проблема і величезний виклик. От. І особливо, що я вже сказав, це можливі варіанти одного і того самого тексту і його проспівувати на одну саму мелодію, але з різними розділовими знаками. От. Але, підсумовуючи свою таку коротеньку, коротеньку доповідь, хочу сказати, що жодного разу не пожалкував, що перейшли в богослужіння на українську мову. Жодного разу.
Дуже подобається, тому що сам розумієш, про що ти молишся, люди розуміють, про що йде молитва. Звичайно, що ці труднощі, особливо, наприклад, пасхальний канон. Якщо взяти церковнослов'янський пасхальний канон, він уже звичний, він уже звучить, як то кажуть, від зубів вискакує, він звучить прекрасно. Український переклад треба дуже довго ще підлаштовувати, дуже довго тренувати, щоб він звучав.
Для священників ПЦУ відскакує від зубів точно український, правда?
Ага.
Вони навіть не то, а для нас просто, що ми перейшли туди.
Переходи, так, тобто це перехідний.
Ми в тому році на українській співали, все, скакало від зубів, десь трохи вискакував москальський дух, як ми кажемо, слово одне зачепив і пішло, але
Але що хочеться сказати, що воно того варте. Воно дійсно того варте. Звичайно, що ніколи не применшую роль тих, хто бажає залишитися на служінні українською мовою, особливо церковнослов'янською мовою, особливо тих, хто перевертається на київський звод. Ну, особисто для мене, коли стоїть вибір київського зводу або української мови, я оберу українську мову. Тому що ті, хто сьогодні переходить на київський звод церковнослов'янської мови, ну, для мене це взагалі подвижники. Тому що це дуже важко, дуже важко. Коли вже взагалі міняєш взагалі слово, це одне, а коли міняєш звучання слова і з цими голосними по-іншому читати, це зовсім інше. О, така ми.
Вибачте, це виправдано, напевно, там, де саме більше потрібно парафіянам, тому що, як ви правильно зазначили в своїй доповіді, не всі парафіяни готові відразу перейти на українську мову. Для багатьох це справді таке якесь, ну, певне відчуження. Тому давайте казати чесно, ми розуміємо, що в церкві УПЦ дуже довго годували людей різними легендами, і ці легенди, вони як би нам не хотілося, ми їх не знищимо за рік, за два, за три.
Звідки не можна?
Тому от оцей такий, це теж для священника, для кого це випробування, не менше, ніж перейти на українську, на київський звод, але якщо це якийсь певний перехідний період, він полегшує сприйняття парафіянам, то я вважаю, що священник повинен, зважаючи на настрій своєї пастві, ви правильно сказали, би не вступати в конфронтацію, такі орієнтуватися і намагатися впроваджувати десь так, десь українську. Тобто це, можливо, як справді як сходинка до доступного сприйняття української мови.
Ще один із моментів таких скажу, що коли ми проходили, я казав, що все ми поступово вводили. Ектенії, наприклад, я старався почергово. От багато ектеній, там мала ектенія або там прохальна ектенія, вони повторюються. І я так, одну ектенію, наприклад, вечірня утрення, на вечірній ектенію українською мовою, а на утренній цей церковнослов'янською, або навпаки. Там. На літургії вже мирну на українській мові. Далі там прохання ектенії одну церковнослов'янською, одну. Тобто старався бути і вашим, і нашим. Ще що хотів би, знаєте, сказати, що на рахунок цих парафіян, я вважаю, що все ж таки відбувся певний такий успіх в тому, що в мене відійшло через мову одна людина. Одна людина тільки відійшла, почав це хорист був, він почав їздити в сусіднє село на богослужіння, саме через мову. Поки ще ми молилися і церковнослов'янська, і українська, він ще ходив. Коли перейшли повністю на українську мову, він залишив. Ми в хороших відносинах, він не вважає мене єретиком нічим. Навіть я для переконання, бо він одного разу сказав, що покажіть мені книги, де буде благословення там Онуфрія, і що там було вже українською мовою. Я йому привіз і служебник, і псалтир, і требник оцей військовий, хоча там благословення Онуфрія немає. Тобто є маса книг, привіз, показав, погоджується. Все правильно, воно все буде. Ну, мені більш подобається церковнослов'янська.
ми в тому році ще були в структурі УПЦ і вивчили ото Христос Воскрес на Розпів червоної калини. І зняли відео і виклали в соцмережах, то зразу посипався шквал.
Угу.
То ви вже розкольники, ви вже перейшли.
Критики.
Я кажу, чому? Бо на українській мові заспівали, як на англійській можна, на румунській можна, на грузинській можна, тільки на українській.
Угу. На будь-які, тільки не українські.
Ну то як то?
Угу.
А то наші мене було що деякі пенсіонери, які казали, що українську не можна, ми зараз такі молитовні просто відео.
Ага.
Подивіться, ну це було ну, да, ну це для домашньої молитви, але це для домашньої молитви.
<laughs> Так.
Через який час ви придають Іван, і подивіться, ну це ж Іван богослужбова. Да, ну це ще зовсім.
Це ж не так, це ж не таке. От коли воно сам почитає, от тоді вже буде. Так, друзі, дякую. Дякую за увагу.
Дякуємо ієрею Ростиславу.